Капеланське благословіння на п'ятнадцяте серпня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо, як садукеї, які не вірили в воскресіння мертвих, хотіли довести це Ісусові, задавши йому таку загадку притчу, що нібито було сім братів, і у старшого була дружина, жінка, і вони не мали дітей, і старший брат помер, і йому треба було, і треба було другому за ним брату одружитися, щоб відновити насіння. Але він одружився і теж помер без дітей. Потім третій, четвертий, так до сьомого дійшло. І сьомий помер, і дітей не було. А потім жінка померла. І вони запитали, хто ж буде дружиною, е, хтось буде чоловіком для цієї жінки е, в Царстві Небесному. То він сказав, що на небесах не одружуються і не женяться, а перебувають як ангели на небесах. А те, що є воскресіння мертвих, то в Писанні написано, що Господь каже, я є Богом Авраама, Богом Ісаака і Богом Якова. Тобто Він є Богом живих, а не мертвих. А ви не знаєте ні Писання, ні силу Божої. Люди дивувалися, як він правильно відповів. Але я, читаючи ці строки Святого Писання, задум-, Писання, задумався про те, що чи переконав Ісус тих садукеїв, які вірили в своє надумане, те, як вони вважали правильно трактувати, як вони всім доводили це, знаєте, лоба розбивали про свою справедливість іншим, прихильників на свою сторону, на свій бік залучали саме з цього приводу. І мені здається, що Ісус, слова Ісуса не дійшли до них, до них. Вони також продовжували стояти на своїм переконанні, на своїй думці щодо воскресіння мертвих, як вони і стояли. Вони далі продовжували шукати, ну, якісь, знаєте, докази своєї правоти і докази неправоти іншого.
Ісусової точки, не точки зору, а Ісусової правди. А Він тільки сказав і підтвердив лише тим, хто вірили у воскресіння мертвих, які були, і які прийняли його відповідь. І задумався про те, як важко, знаєте, коли ти зійшов з шляху істинного, отримав якісь земні переконання або вбив собі якусь думку, з якою не хочеш розставатися, яка тобі приємна, яка тішить твою гординю, яка, яка, знаєте, якою ти звик маніпулювати, мати вигляд перед людьми, ну, якийсь поважний. Як важко з нею розстатися. Але правда перемагає таким чином, що вона не воює з неправдою. Вона, як нібито, знаєте, починає так сяяти і стає на горі, що неправда, як темнота, розвіюється, і вона щезає, або оголяється своєю, своєю, знаєте, гнилістю, своєю потворств-, потворістю, потворістю, яка так виглядає. І той, хто неправду, е, ну, взяв собі за його фундамент, за свій, своє коріння, то просто не тільки падає, а розчавлюється, коли правда освітлюється. І для того, щоб, знаєте, зрозуміти, відчути, що ти не на відмовитися від неправди, якщо ти взяв її, це як треба подивитися і розвивати ті органи наших почуттів, які це неправду можуть відрізнити від правди, які серце, як, яким чином ту відмовитися від тої неправди, побачити, що я маю цю неправду. А це якраз розвивати Божі органи почуттів. А Божі органи почуттів – це совість, це серце, духовне серце, це можливість відчувати любов, милосердя, доброту.
Любов теж не доведеш, як не доведеш про Воскресіння. Тому що це віра, це стосується того, в що я вірю. Садукеї вірили в відсутність Воскресіння, інші вірили в його те, що воно є. Віра на віру. Аргументи інших немає. І от ми говоримо, віра істина, коли совість чиста і сприймає світ своєю чистотою. Тоді око серця, коли око серця чисте, воно і сприймає, де правильно, істинно, правдиво, а де брехня, де неістинно. Воно може відрізнити. Бо ми говоримо про храм, який знаходиться в моєму серці. Коли там дух оселяється, то він і допомагає мені відрізнити саме це. І я зараз говорю про те, що довести неможливо. Там теорему якусь, знаєте, там розкласти по формулам. Це не про це я кажу. Це я кажу про наш стар, стан внутрішній наш, стан нашого серця, нашого, нашої душі. В єдності з Господом, то Дух Святий нам допомагає розрізнити, бо Він є і правда, і істина, і робить нас частиною себе. А коли ми говоримо, що саме я можу тлумачити, що саме я можу розбиратися, і я буду розподіляти це все, то я нібито ставлю себе Богом над собою. І тоді помилка і черствість серця очевидно, але я її не побачу, як і садукеї не відчую, не почую, буду глухи, буду чути, але не розуміти, буду бачити, буду дивитися і не побачу. І мені здається, про це можна розважити і розглянути саме це місце, де одні вірять і не праві, а інші вірять і на стороні правди. Амінь.